Всім добрий день! Сьогодні у мене така дуже незвична, досить незвична розпаковка, як для грудня місяця. Я отримала саджанці. Саджанці зараз по неймовірно низьким цінам. Ну, в принципі, це і є основною причиною, чому я їх замовляю зараз. Вже я так робила, і цей такий собі міні-експеримент був досить вдалим. Я їх абсолютно гарно зберегла до весни, весною висадила в садочок, і це були саджанці абрикоса від Флоріума, так я теж на, на вартість повелась. І все в мене, я їх зберігала на лоджії, весною досить благополучно висадила в ґрунт. Вони в мене вже гарно розвиваються, і я сподіваюся, через рік-два буду мати врожай. Тут зараз що я отримала, зараз я відкрию і покажу. Ось в такому стані прийшли мені рослинки. Зараз я все детально розкажу, покажу і покажу і ціни, і як що запаковано. Тут у мене що це таке? Це у мене форзиція, здається, так? Так, форзиція дворічна. Тут в основному декоративні, бо у мене є плани там на дачу, декоративні плани. І ось я, користуючись нагодою з такими цінами, тут трошки позамовляла собі. Е, так, форзиція дворічна. Ось така. Тут була обрізана, два таких пагона буду обрізати. Це малина полька, це була в подарунок, бо на садах Буковини, там якщо на триста гривень замовляєш, то в подарунок ще присилають щось там. Одного разу у мене була яблуня в подарунок, і вже декілька разів я отримала цю малинку в подарунок. Так, що в мене тут? Так, тут нічого не видно, я, напевно, зараз, я, напевно, зараз теж трішки порозпаковую, щоб можна було вам нормально показати. Тут у мене, я так розумію, гортензія, бо замовляла ось така чималенька гортензія. Зараз я все відкрию і все покажу, і накладно покажу, що скільки коштує. Ось і так подіставала і покажу вам, як запаковано і що тут зараз розкажу. Це гортензія волотиста. Полярний ведмідь називається. Дуже гарні має білі такі суцвіття, дуже крупні. Я її давно хотіла, і зараз на знижці ось я собі купила. Ви бачите, ось такий стакан, можна сказати, так? Тут багато, бачите, такий ґрунт, він вологий. Я його зараз пересаджу в горщик, досиплю ґрунту. Він мене буде так чекати до весни. А це барбарис Red Chief. Така собі рослинка, яка дуже декоративно виглядає. Можна навіть живі огороджі з нею формувати. І ось такого розміру рослинку я купила всього лише за шістдесят гривень. Це буде в мене маточник, з якого я буду брати живці, розмножувати і садити в себе на дачі. Сподіваюся, що в мене все вийде. Так, і тут не буду розгортати, щоб казати кореневу, бо тут, бачите, тирса, і я зараз буде, в мене вся квартира буде в цьому. Це форзиція і малина. Ціни я всі покажу, як я буду все це зберігати. Це я казала.
Це буде в мене в горщиках одне і друге, а це я в відро поставлю кореневу, трішечки присиплю ґрунтом і трішечки його зволожу, і все це буде стояти у мене на лоджії неопалювальній. Тобто там температура досить низька, але не настільки низька, як на вулиці. І я вже, як я вже казала, я вже так зберігала рослини, і в мене вже зараз там є рослини, так само, які я на знижці зараз купила, і вони будуть чекати до весни. Весною пересаджу, я сподіваюся, буде все добре. Ще користуюсь нагодою, хочу показати вам петуньки. Я показувала, як я їх живцювала, і це було десятого листопада. Ось у мене записано. І сьогодні десяте грудня, тобто минуло рівно місяць минув. Так, тут трішечки незручно. І я, дивіться, кожне, я кожного прищипнула верхівочку. І бачите, кожному, кожному, над кожним листочком вже розвивається нова гілочка. Оце всього лише за місяць. Тепер кожна гілочка, коли трішечки підросте, я її знову прищипну. Не буду давати їм сильно розростатися а, в, по сторонам. Відповідно, так само на кожній гілочці, з кожного листочка, над кожним листочком утвориться знову нова гілочка. І таким чином, я буду таким чином призупиняти, по-перше, ріст такий сильний, а вони будуть навпаки розростатись такі набиті, набиті, гарні, густі кущики. Тепер я ще хочу показати кореневу, яка розрослась всього лише за один місяць, причому місяць е, грудень-листопад. Тобто, ну, звісно, що зараз все розвивається значно повільніше, ніж коли весна, у нас є яскраве сонечко. Якось так направити, щоб було видно. Ось так ніби видно. Ось дивіться, які корінці за місяць досить непогано. Ніякого укорінювача нічого не використовувала, але трішки підсвічувала. Ну, підсвітка у мене, бачите, яка. Це не професійна, це де діти уроки роблять. Одну сторону я конфіскувала в них, і тут інколи не постійно підсвічую, тому що і світло вимикають, не до підсвітки, але трішки, коли є можливість, трішки підсвічую. Ось такі гарні результати, я вважаю. І я буду продовжувати ще це робити, бо п'ять кущиків мені на весну, звісно, що буде мало на прикрасити дачу. Буду продовжувати це робити. Так зразу багато не зрізала, бо не дуже розуміла, як це в листопаді вони чи будуть гарно приживатись чи ні. Ну, ось результат є, тому буду продовжувати. Ще хочу показати ось таку свою дивину і радість. Це крокуси, крокуси, які купила так само в кінці осені на розпродажі. Посадила їх в ґрунт, шість штучок. Три штучки, як вже бачите, проросли, три штучки ще немає, видно пізніший сорт. І е, тримаю їх на лоджії, яка не опалюється, яка холодно. Але крокуси досить такі холодно витривалі, вони таку температуру люблять, бо ж ростуть ранньої-ранньої весни. І ось так десь, напевно, до Нового року, ні, напевно, до Нового року не розцвітуть, але протикаються і взимку будуть мене радувати своїми квіточками. А потім влітку я їх висаджу на грядку. Ще тут у мене хризантемки, гортензії, і ось Завелась у мене отака, тут видно, зараза, це павутинний кліщ, і трішки вони вже видно, що хворіють. Сьогодні оброблю всі свої рослинки від хвороби. Але бачите, все одно, попри те, що є хвороба, все одно ростуть. Бажаю вам, щоб у вас не було хвороб, щоб у вас були спокійні дні і ночі, і щоб все гарно росло.